Повернувсь Кузьма з роботи, освіжився в ванні, одягнув нову піжаму та й ліг на дивані. Лежить собі, проглядає журнали й газети, а дружина варить, смажить, готує котлети. Пообідав Кузьма смачно, запалив Казбека. Ну чого ти, пита жінку, така недалека? Тільки в тебе і балачки про борщі й олію. І ні слова про театри, про драматургію. А є жінки. Збоку глянеш, ходить як Аїда. Драматургів усіх знає, аж до Евріпіда. Так і сипле Тіто Гобі, Карузо, Фелліні, Есамбаєв, Магомаєв, Кобзон, Паганіні. А ти яка? Ти ж не тямиш в цьому ні бельмеса. Ти ж не можеш відрізнити Брамса від Бернеса. Давно тебе не бачив я в хорошому платі. Тиняєшся у тапочках, в дешевім халаті. Ти забула, що є в світі жіночі принади, перманенти, манікюри, духи та помади. Я хотів би бути мужем культурної дами, а ти чавиш помідори, брещеш друшляками. Що побачиш, вишні сливи пхаєш у консерви. Я не можу, розумієш, здають уже нерви. Через добу повернувся наш Кузьма додому. Зустрічає його жінка в платті голубому. Очі чорним підведені, на губах помада. Закрутило Кузьмі в носі від духів Елада. Плаття модне, вузесеньке, облягає форми, ще й коліна не прикриті. Такі тепер норми. Посадила Кузьму в крісло, сіла проти нього. Як французька кінозірка, виставила ноги. У Кузьми від здивування потилиця змокла. А дружина запитує: ти читав Софокла? Може, тобі до вподоби п'єси Евріпіда? Сопе Кузьма: відчепися, подавай обідать. Нащо мені Евріпіди? Нащо їхні п'єси? А ти ж казав, що у мене дрібні інтереси, що немає шику, блиску, манери негарні. Я сьогодні простирчала півдня в перукарні. Перукар просив між іншим, щоб я прийшла знову. Запевняв, що я похожа на Любов Орлову. Не було у мене часу возиться з обідом. Так я тобі й замінила обід Евріпідом.